Шановні народні депутати, шановні гості Верховної Ради України, триває 966-та доба.
Важливий день в історії російсько-української війни. Президент України Володимир Зеленський сьогодні, 16 жовтня, виступив у Верховній Раді із заявою, у якій окреслив свій план перемоги, тобто набір заходів, які переломлять хід війни із Росією на нашу користь.
Перемога для декого стала незручним словом, на жаль. І в реальності ми розуміємо, перемоги цей план можливо реалізувати. Це залежить від для всіх нас, українців, підготовлений план. План перемоги. План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії. Грузія, Молдова і країн з інших збожеволів хоче абсолютно, хоче тільки війни.
Загалом план містить 5 пунктів і 3 секретні додатки. Пункт перший – геополітичний, другий і третій – військові, пункт четвертий – економічний, а п'ятий – безпековий.
І він сам особисто він не відлась
Усі вони розраховані за часом. Перші 4 – це час війни, щоб її завершити, а п'ятий пункт – на час уже після війни, щоб гарантувати безпеку.
безвідносно до того, що хоче. Ми всі повинні змінити обставини так, щоб Росія була примушена до миру.
Після виступу президента всі присутні в залі аплодували стоячи, виразивши свою повну підтримку в реалізації задуманого.
Спочатку давайте згадаємо, що майже 2 роки на саміті Великих 20 в Індонезії Україна запропонувала плану мир всіх воїнів, всі наші люди, наша єдність України.
Президент Володимир Зеленський після виступу у Верховній Раді провів зустріч із керівництвом парламенту, головами парламентських фракцій і груп, на якій йшлося про реалізацію плану перемоги. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він запевнив, що парламент повністю включиться в реалізацію плану.
Українські дипломати, представники держав, наших партнерів, які сьогодні тут присутні, на як Покровськ, Лисичанськ.
Нехай робота над ним якнайшвидше обернеться миром для України. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.